Ну давай, друже, вип'ємо за день народження Васька. Ну давай, вип'ємо. Але першу до тебе. То точно дев'ятка, так?
Європа, баба хоче хлопа, стара холера хоче кавалера. Гей, гоп, Європа, баба хоче хлопа,
А то я ж... Господи, то що таке? Скотина така, ти що робиш в моїй хаті? Ти подивися, ти мені чуть мої окуляри не роздавив. Ти, подивися на нього.
Баба хоче хлопа, стара холера хоче кавалера. Гей, гоп, Хоче хлопа, стара холера хоче кавалера.
Ну то звали з моєї хати. Господи, тільки не кажіть, що Софія жарт. Господи. Алло, Софійка, а на що ти мені дзвониш пізно вночі?
Добрий день, ви виграли 1 мільйон гривень.
Що ви в баню?
Що то за дівчина, що не має дупи?
Ну і добре.
Європа, баба хоче хлопа, стара холера хоче кавалера. Гей, гоп, Європа, баба хоче хлопа, стара.